У Білій Церкві померло кілька людей через непрацюючий ангіограф. Про це на останній сесії міської ради розповів депутат Анатолій Плешаков. Він висловив занепокоєння роботою Білоцерківської міської лікарні №1. Каже, у закладі справи кепські і в це потрібно втрутитися. Також обранець стурбований тим, що в установі змінюються умови колективної угоди між персоналом та адміністрацією.
В зв'язку з тим, що не працює ангіограф в першій лікарні, не довезено живими до операції в Київ декілька людей. З них двоє, які б могли б ще жити років 20-25, не просто жити, а ще й працювати активно. Знаючи колектив, славетний колектив першої лікарні, знаєте, з такими штучними фахівцями, такої з великої літери, вони пишуть заяви на звільнення. Що за причина? В цьому треба теж розбиратися.
Гучну заяву одразу прокоментував очільник громади Володимир Вовкотруб, зазначивши, що при формуванні бюджету на медицину виділили 80 мільйонів гривень. За рахунок цих коштів відремонтують та облаштують реанімаційне відділення, без якого не може працювати ангіограф. А попередню колективну угоду він вважає кабальною умовою, яка вела виключно до банкрутства медичної установи. Також Вовкотруб зазначив, що фонд заробітної плати складає більше, ніж заробляє лікарня.
Ті люди, які звільнилися, позиваються до суду про виплату їм невиплаченої заробітної плати, яка нібито нараховувалася і знімалася. Я не можу точно сказати, яка цифра заборгованості, але цифра в десятках мільйонів гривень. Відповідно, мною сьогодні має бути підписано розпорядження по проведенню аудиту по першій лікарні. І у нас сьогодні є кримінальне провадження з цього питання, так, і є судові спори. От по результатам цього я буду всіх інформувати, чим це все діло у нас закінчиться.
Депутат Андрій Король вважає, що куплений був не сам ангіограф, а апарат, який лише має його функцію. Проте коштував він як ангіограф. Також він запропонував провести аудит, який допоможе вийти на тих посадових осіб, які займалися цією закупівлею. Цей скандал одразу прокоментував очільник лікарні №1 Роман Ревунець. Проте варто зазначити, що обладнання було придбане ще за керування його попередника Анатолія Рогова. Новопризначений директор повідомив, що до ангіографа дійсно не вистачає пульта для керування, проте він працює і без нього. Також є проблема в розхідних матеріалах – стентів, які потрібні для операцій, але у лікарні на них немає коштів. Інформацію про померлих лікар спростував.
По-перше, у нас не планувалось стентування. По-друге, сюди швидка допомога не везла жодного пацієнта. По-третє, жодного померлого ні сьогодні, ні вчора в нас немає на сьогоднішній день. Ми знаходимося в нормальному стані. В нас є <clears throat> інші проблеми.
Стосовно кадрових моментів і звільнення лікарів. Значить, як є, гостра потреба в молодих фахівцях. Гостра потреба.
Ангіограф придбали минулого року за кошти місцевого бюджету загальною вартістю 17 мільйонів 151 тисяча гривень. Також встановили джерело безперебійного живлення на суму 449 тисяч та оснащили батарейний кабінет на суму 120 тисяч гривень. Але, як бачимо, і цих сум недостатньо, аби дороговартісне та необхідне обладнання запрацювало у Білій Церкві в повному обсязі. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.